двадцять дев'яте жовтня святого мученика Лонгина Сотника. Святий Лонгин був поганином, родом з Каппадокії, служив сотником у римському війську. Усі його поважали як справедливого чоловіка. Вже в старшому віці він служив у Єрусалимі, був начальником того відділу війська, воїни якого вели Христа Спасителя на Голготу. Він бачив смерть Ісуса і став свідком чуд, які явилися в природі тоді, коли Син Божий віддав Духа, коли ж земля затряслася, коли ж відкрилися гроби і померлі повстали з них. Тоді сотник і ті, що стерегли з ним Ісуса, бачивши землетрус і те, що сталося, вельми налякалися і мовили: це справді був Син Божий. Також в Євангелії від святого Марка читаємо: бачивши ж сотник, що стояв проти нього, що так віддав духа, сказав: чоловік це справді був Син Божий. Марко п'ятнадцять, тридцять дев'ять. І святий Лука подібно пише: побачивши, що сталося, сотник почав прославляти Бога, кажучи: справді цей чоловік був праведний. Лука двадцять три, сорок сім. Про подальше життя сотник, сотника Лонгина знаємо з передання. Так побожне передання переказує, що коли один з воїнів копієм пробив бік Христа, то крапля крові впала в очі Лонгина і зцілив їх від хвороби. Тому в багатьох краях у святого Лонгина призивають допомоги ті, що слабують на очі. Поважне дуже давнє передання, записане єрусалимським священником Ісихієм близько чотириста тридцятому році, каже, що сотник Лонгин був на сторожі також при гробі Христа Спасителя і став свідком його світлого Воскресіння. Жиди підкупили сторожу, аби так сказала до учнів, вкрали тіло Христа Спасителя. Однак сотник Лонгин і ще й два воїни не взяли Юдиного гроша і свідчили, що Христос воскрес. Жиди дали хабаря Пилату, аби він убив Лонгина. Та Пилат не міг цього зробити, бо Лонгина завдяки його заслугам та хоробрості знав навіть сам кесар. Коли ж Лонгин довідався, що жиди хочуть його смерти, то склав свою гідність із двома воїнами, які також повірили у Спасителя, пішов до Каппадокії, де проповідував Христову віру. Та жиди напирали на Пилата і не шкодували грошей, тож Пилат написав до Риму, що сотник Лонгин підбурює людей в Каппадокії до повстання і голосить про нового царя.
З Римом прийшов наказ, щоб Лонгина стяти мечем, а з ним і двох воїнів. Пилат послав вояків до Каппадокії, і святий Лонгин, хоч міг уникнути смерти, бо воїни його не знали в лице, однак не зробив того і прийняв смерть разом з двома товаришами. Так вони запечатали своє життя смертю за Христа. Воїни взяли голову святого Лонгина до Єрусалиму показати її Пилатові, як доказ, що виконали наказ. Пилат велів викинути голову святого мученика за місто на смітник, де її засипали гноєм. Невдовзі з Каппадокії до Єрусалиму прибула одна вдовиця, яка втратила зір. Вона хотіла помолитися в храмі і випросити у Бога оздоровлення. Привів вдовицю її єдиний син, та раптом він тяжко занедужав і помер. А коли бідна вдова оплакала свого сина, то очима душі побачила світлого воїна, який сказав їй, що є Лонгином сотником, який страждав за Христову віру, потім його голова лежить на смітнику за містом, і велів їй йти та знайти його голову. І тоді вже не буде журитися за сином, бо Бог загладить її біль. Сліпа вдовиця повірила, попросила відвести її на смітник, і там побачила руками, почала по, руками порпатися в смітті і натрапила на голову. Щойно вона торкнулася її руками, як враз прозріла, молячись до Бога. Вона взяла голову святого, обмила її у себе вдома, намастила дорогою олією, а вночі їй знову явився святий Лонгин і, тримаючи за руку її сина, одягненого в світлій одежі, сказав, щоб не плакала, бо Господь покликав її сина до вічної слави. Щаслива вдовиця відвезла голову святого Лонгина до Каппадокії, у село Сендралес, де спочивали його мощі, і там чесно поховала її. Частина тих мощей, зокрема чесна рука святого Лонгина, зберігається в Римі, у храмі святого Петра. Святий мучениче Лонгине, моли Бога за нас грішних.